Ідея скасувати безподатковий ліміт у 150 євро на комерційні посилки з-за кордону для українців і впровадити сплату 20% ПДВ від 0 євро стала однією з перших податкових ініціатив влади 2025 року, пише видання "Дзеркало тижня". Про усі плюси та мінуси законопроєкту докладніше далі. Ініціативу озвучив голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев, який зареєстрував відповідний законопроєкт номер 12430, закликавши колег у парламенті підтримати цю ідею. Та поки депутати лише розмірковують над тим, чи підтримати ініціативу, у соціальних мережах розгорнулася гаряча дискусія. З одного боку, українці, для яких посилка з-за кордону вже давно не диво, а норма життя, висловлюють обурення, вважаючи, що влада вчергове лізе до їхньої кишені, позбавляючи доступу до дешевих товарів. А з іншого виступили економічні експерти та представники бізнесу, які, демонструючи аналітику та цифри, намагаються переконати усіх у необхідності такого оподаткування як інструменту захисту українських виробників і ретейлу. Влада зі свого боку бачить у цій ініціативі десятки мільярдів гривень надходжень до бюджету. Свою позицію висловили також поштові оператори та дотичні до роботи митниці експерти, які вважають поштово-митну інфраструктуру не готовою до адміністрування такого податку та називають нереалістичною ідею перекласти сплату ПДВ на міжнародні маркетплейси. Замість грошей до бюджету отримаємо колапс на пошті й митниці, кажуть вони. Ситуація складається дійсно непроста, адже з одного боку ми йдемо в ЄС, де податки сплачують із посилок від 0 євро, і це нормально, і ми від цього нікуди не подінемося. А з іншого, в Україні йде війна, під час якої онлайн-шопінг став без перебільшення інструментом забезпечення як фронту, так і тилу. Велика частина комплектуючих для виробництва дронів і ребів іде саме посилками, які замовляють не тільки волонтери, а й бійці на передовій. За 3 роки війни кількість посилок зросла в 2,5 рази, а їхня вартість у 4 – з 32 мільярдів гривень 2022 року до 120,5 мільярдів 2024-го. Цей обсяг посилок військового часу влада пропонує обкласти податком у 20% ПДВ, що виглядає дуже недалекоглядно, адже в такому разі на 20% зменшиться ефективність використання коштів. Згадаємо, що влітку 24-го уряд скасував сплату ПДВ на імпорт енергогенеруючого та енергозберігаючого обладнання, щоб українці могли забезпечити себе хоч якимось світлом і теплом. Тепер же частину цього сегмента планують навпаки обкласти ПДВ. Оподаткування посилок необхідно, ми нікуди від цього не подінемося, але робити це треба, враховуючи реалії війни, стан митниці та пріоритетність проблем. Тому запровадження має бути поетапним через попередні домовленості з торговими майданчиками та їхню готовність брати ПДВ, з можливим поетапним зменшенням безподаткової суми, аби для покупців, митниці та поштових операторів це було зручно. Тоді і державі буде вигідно. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.